Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». Ми працюємо у прямому ефірі і зараз маємо нагоду поспілкуватися з народним депутатом України Едуардом Прощуком, членом Комітету Верховної Ради з питань екологічної політики та природокористування. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Питань є багато, які хотілося б обговорити, і запрошую також глядачів долучатися до розмови. Номери телефонів бачите на екрані, або ж пишіть коментарі під цим відео на сторінці Галичина ТВ в мережі Facebook. Будемо також їх озвучувати і обговорювати. Хотілося б все ж таки почати з теми Олімпіади, яка вже досить скоро відкриється в Парижі. Все ж таки прийняв Олімпійський комітет рішення, що будуть брати в ній участь російські та білоруські спортсмени, щоправда, під нейтральним статусом. І є, власне, рішення, що Україна теж братиме участь, попри те, що було багато дискусій з цього приводу. Яка ваша позиція? Як ви бачите значення Олімпіади зараз для українського спорту, для України загалом?
Я б хотів такий невеличкий екскурс для глядачів, що відбувалося під час повномасштабного вторгнення. В перший рік, в березні дві тисячі двадцять другого року, Міжнародний олімпійський комітет прийняв правильне і зрозуміле рішення про відсторонення в участі в будь-яких міжнародних змаганнях росіян та білорусів. На жаль, у дві тисячі двадцять третьому році, на початку, знову ж таки в березні, Міжнародний олімпійський комітет надав рекомендацію міжнародним федераціям, що росіяни та білоруси за рекомендацією тої чи іншої федерації зможуть приймати участь в міжнародних стартах. Треба усвідомлювати, що роками наші вороги, країна-агресор Росія, контролювала велику кількість міжнародних федерацій, зокрема Федерацію художньої гімнастики, боксу, Об'єднаний світ боротьби, дзюдо і багато інших федерацій. Зрозуміло, що ці контрольовані опосередковано чи напряму росіянами міжнародні федерації дали зелене світло, і вже в грудні дві тисячі двадцять третього року вийшла, як на мене, ганебна рекомендація можливості допуску росіян та білорусів під незрозумілим нейтральним прапором. Що таке нейтральний статус, як це? Тобто умовний росіянин, який в цей час може бути чемпіоном тільки у вбивствах, мародерстві, якихось ганебних речах, що вони демонструють цілому світу, здобуде медаль, і вона приїде в Москву чи в інше місто країни-агресора, і там будуть святкувати, і це все ми бачимо під час агресії Росії. Що робив Міжнародний олімпійський комітет, я вже освітлив, що робили наші функціонери.
Разом з депутатським корпусом, Національний олімпійський комітет, Міністерство молоді та спорту активно працювало над недопуском росіян-білорусів. Ми працювали через Міністерство закордонних справ. Багато є успіхів на візовому напрямку, зокрема, Європейські олімпійські ігри дві тисячі двадцять третього року, які відбувалися в Польщі, чудовий приклад. Наші партнери, поляки, не допустили жодного росіянина і білоруса, тому що вони просто банально не відкрили їм візи. Тобто є такий формат. Для розуміння статистики, Олімпіада дві тисячі двадцять першого року, яка відбувалася в Токіо, росіян було триста п'ятдесят ліцензій. Станом на сьогодні у них є близько тридцяти ліцензій. Тобто це очевидний провал для них. В мене взагалі є сумніви, чи росіяни поїдуть на цю Олімпіаду. Зараз у них точиться дискусія, варта, не варта. І вони знову ж таки роблять ганебний крок. У вересні цього року хочуть провести альтернативу Олімпіади. Назвали вони, по-моєму, ігри доброї волі, щось такого плану, на кшталт ситуації, яка відбувалася в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Тоді Радянський Союз проігнорував і не прийняв участь в Олімпіаді, яка відбувалася в Сполучених Штатах Америки в Лос-Анджелесі, а провела свою альтернативну Олімпіаду. Нам потрібно країні на це реагувати. Я думаю, що будуть відповідні кроки Міністерства закордонних справ. Я думаю, на парламентському рівні ми висловимося і попросимо всіх цивілізованих наших партнерів, країн Європейського Союзу та інших наших партнерів не приймати участь в цих ганебних змаганнях, тому що це підтримка країни-агресора. Для нас Олімпіада – це змога показати всьому світу, що ми боремося за свою незалежність, за свою ідентичність, що у нас триває жахлива війна і ми потребуємо підтримки наших партнерів. Як на мене, спортсмени – прекрасні амбасадори, які можуть представити позицію країни і роблять це. Спортивні вчинки Ольги Харлан, перемоги наших боксерів, вони яскраво демонстрували, що українці дуже потужні в спорті і вони всім відомі. Ми працюємо над тим, щоб наші спортсмени не просто показували спортивний результат, вони мали змогу спілкуватися з міжнародними журналістами, мали змогу доносити позицію, що ми потребуємо підтримки, потребуємо засобів П П О, потребуємо військового обладнання, цивільні проекти і багато інших речей. Тому, як на мене, спорт – це частина геополітики, і ми маємо використовувати такі можливості. Тому однозначно правильне рішення про участь Олімпіади. Це було б несправедливо по відношенню до наших спортсменів, до нашої країни. Я радію, що ми прийняли таке рішення і бажаю всім нашим олімпійцям. У нас зараз близько вісімдесяти ліцензій. Сподіваюся, що зараз тривають відбори, їх буде близько ста, і ми покажемо відповідний результат. Ми розуміємо, що галузь зараз в складному стані, дуже багато спортсменів були змушені покинути свої домівки. Багато тренерів зараз в складних умовах працюють, але принагідно хочу їм подякувати за їхню працю, що вони щоденно роблять нашу молодь кращою.
Ну, власне, якщо говорити далі про спорт, то ви ініціювали створення міжфракційного депутатського об'єднання «Національна спортивна платформа». Які проблеми спорту ви прагнете вирішити таким чином?
Нещодавно ми разом з колегами створили міжфракційне депутатське об'єднання «Національна спортивна платформа», куди війшли всі депутати, які займають керівні посади в тій чи іншій федерації. Ми підписали, і дякую колегам за довіру, мене обрали керівником цього міжфракційного об'єднання, підписали нещодавно меморандум з Національним олімпійським комітетом, з Міністерством молоді та спорту про підтримку галузі, про підтримку фінансування галузі, незважаючи на всі виклики і всі складнощі. Зараз важливо підтримати молодь, важливо підтримати спорт. Так само ми напрацьовуємо з Міністерством закордонних справ відповідні меседжі для наших спортсменів, щоб вони в один голос мали змогу доносити партнерам наші потреби. І це така кропітка робота, але включені в цей процес і наші посли. Зараз постійно, коли ми їздимо на ті чи інші змагання, ми підключаємо через Міністерство закордонних справ посольства, щоб це було висвітлено на міжнародному рівні, на тій чи іншій країні, тому що лунає гімн, країна перемагає, країна демонструє, що, незважаючи на ці складнощі, в часі війни зрозуміло, що зараз пріоритет – це і основне поле бою, це передова, це героїзм наших військових, які дають змогу нашим дітям, нашій молоді, нашим спортсменам працювати, рухатись далі. Але ми хочемо цим міжфракційним об'єднанням підсилити спортивну галузь. Я сподіваюся, що ми цьогоріч почнемо реформу спортивної галузі, ми потребуємо цього і, власне, для цього ми і зробили це об'єднання, щоб десь структурувати тих депутатів, яким не байдужа галузь, які хочуть її підтримати. І ми почали роботу достатньо активно, достатньо потужно і сподіваюся, у нас будуть попереду цікаві проекти і великі успіхи.
Ну, якщо говорити про змагання, то там, на жаль, справді, якщо росіяни чи пов'язані з росіянами люди неспортивну поведінку до наших спортсменів не часто виявляють і можуть бути провокації, напевно, і на цій олімпіаді вони теж можуть бути, особливо якщо росіяни чи білору... та білоруси все ж таки візьмуть у них участь. А ви сказали ще про реформу спортивної галузі, хоч кілька окресліть напрямків, в чому вона може відбуватися і чи є на це кошти, тому що завжди ми знаємо, що, на жаль, спорт у нас недофінансований належною мірою.
Ну, безумовно, що зараз у нас дефіцитний бюджет і багато галузей недофінансовані, зокрема спортивна галузь. Але є певна амбіція у міністерства все ж таки після Олімпіади зробити певну пропозицію для парламентарів, розробити новий закон. Дуже багато закладів спортивних у нас перебувають в різних організаційно-правових формах. У нас є і комунальні заклади, є і освітянські заклади, є і заклади, які підпорядковані Міністерству молоді та спорту. Тут якби є певна така, скажімо, плутанина і, напевно, в цих закладах прийдуть до одного, до одного такого, скажімо, до одної вертикалі, буде десь більш зрозуміло. Є кошти територіальних громад, є кошти обласного рівня, є кошти державного бюджету, є позабюджетні спонсорські кошти федерацій. Але, я думаю, нам потрібно проходити до більш такої, можливо, клубної системи, виводити спорт на більш таку комерційну складову, щоб, власне, була певна прибутковість. Є приклад американського студентського спорту, є приклад інших країн, де успішно на цій галузі спортивні функціонери, клуби, федерації мають змогу бути фінансово достатніми, відповідно фінансувати своїх спортсменів. Ми в Асоціації спортивної боротьби України, де я маю честь займати посаду першого віце-президента, з цього приводу працюємо і робимо певні маркетингові програми, розвиваємо спортивну боротьбу, показуємо, що це хороший, успішний вид спорту з певними традиціями. На крайній Олімпіаді з дев'ятнадцяти медалей наші вихованці здобули чотири медалі. Ми маємо ким гордитись, і все ж таки є багато напрямків, в якому нам потрібно працювати. Зараз я бачу, міністерство взяло е, такий курс на масовий спорт, це теж потрібно, особливо в часі війни ми прекрасно усвідомлюємо, які в нас неадекватні сусіди, і вони нікуди, на жаль, не дінуться, і нам потрібно бути сильним і фізично, і духом, бути готовим до будь-яких викликів. І спорт – це хороша складова, в тому числі підготовки військових.
Давайте тоді до теми екології перейдемо, адже ви працюєте саме в комітеті екології, і ми розуміємо, що війна, яка вже третій рік триває, вона вчинить великий вплив і на екологію, і на наше довкілля, і де ви бачите найбільші проблеми, які зараз законопроекти в цьому напрямку є на розгляді Верховної Ради.
Ви знаєте, Росія, окупант, країна-агресор, просто неймовірні робить злочини в галузі екології. Близько двох з половиною тисяч екологічних злочинів. Тут зараз важливо фіксувати ці всі злодіяння. Переконаний, що ми дочекаємося, і це буде відповідний кримінальний суд, це буде публічні рішення. В цьому напрямку працює Міністерство екології, працює екоінспекція, працює багато міжнародних фахівців. На жаль, щоденно ми маємо погіршення ситуації. По суті, війна веде до екологічної катастрофи. Близько тридцяти одного відсотку території країни перебуває в складному екологічному стані. Три мільйона гектарів лісу зруйновані, щоденно забруднюються річки, ґрунти. Ми, на жаль, найбільш замінована країна світу по прогнозах певних експертів, це навіть не десятиліття до відтворення. Ми розуміємо, що очищення річок, відтворення, відновлення лісів – це роки. І ці злочини, які робляться станом на сьогодні, вони будуть на жаль, виправлятись не одним поколінням. Дуже багато є відповідних ініціатив, дуже багато є відповідних кроків, зроблених парламентом. І я там, скажімо, одним реченням їх не, не окреслю, але розумію те, що наші екологи, наші фахові люди з цієї галузі роблять зараз максимум по фіксації цих злочинів. Є певна оцінка. Міністр екології Руслан Стрілець нещодавно публічно сказав про п'ятдесят шість мільярдів доларів. Це, напевно, ну, така, скажімо, плаваюча сума, яка постійно, на жаль, зростає, але тут зараз важливо все робити юридично правильно, бо потім буде складова міжнародного трибуналу, переконаний, буде складова судів згідно міжнародного права, і ми маємо бути готові до цього етапу, як країна, отримати справедливість, отримати компенсацію. Я сподіваюся, що ці військові злочинці будуть покарані за всі їхні злочини, зокрема в галузі екології.
Ну і, власне, сподіваємося, що в парламенті буде достатня кількість голосів для того, щоб ухвалити ці законопроекти. Якщо говорити загалом і про парламент, і про уряд, нещодавно було звільнено ще двох міністрів, і вже майже третина уряду, власне, третина вакантних посад в уряді є. Багато є розмов про те, що потрібно новий уряд, потрібен уряд якийсь коаліційний. Як ви бачите, чи є в парламенті такі зараз спроби чи переговори щодо цього? І чому, власне, чому не вистачає голосів на призначення? Скажімо, міністра культури, нас, здається, вже рік не можуть призначити.
У нас немає міністра культури, виконуючий обов'язки міністра молоді та спорту, Міністерство ветеранів зараз вакантна посада, міністр аграрної політики, і нещодавно був звільнений парламентом віце-прем'єр-міністр Олександр Кубраков, який очолював паралельно Міністерство інфраструктури та Міністерство регіонального розвитку. Дійсно, ситуація складна і нестандартна, яка потребує певних рішень від парламенту. Наразі ще не були внесені пропозиції по тому чи іншому міністру. Чи потрібно оновлювати уряд? Так. Чи потрібно заміщувати вакантні посади? Безумовно, так, тому що виконуючий обов'язки, він не має відповідних повноважень, навіть юридично, згідно Конституції. Тому потрібно приводити фахових, сильних міністрів, тому що виконавча гілка влади – це зараз дуже відповідальний напрямок. І сподіваюся, що в червні, я переконаний, що в червні будуть відповідні рішення, ми оновимо уряд, підсилимо його. До речі, там, що стосується крайнього рішення по роз'єднанню Міністерства інфраструктури і регіонального розвитку, я його підтримую, рахую, що ну, є певні проблеми в регіональній політиці. Якщо ми відновимо Міністерство регіонального розвитку, як на мене, це потрібно, особливо враховуючи ті виклики, з якими зараз стикаються ті чи інші регіони. Виклики різні, потреби різні, але регіональна політика, як завжди, дуже важлива, і сподіваюся, що це буде окреме міністерство з сильним міністром. Я думаю, що протягом цього парламентського тижня, який розпочнеться четвертого травня, або наступний, який розпочнеться вісімнадцятого травня, ми приймемо відповідні рішення і ми вже будемо говорити про це як про історію, що ми зробили правильні кроки і підсилили наш уряд.
В оновимо уряд, ви маєте на увазі, призначимо на вакантні посади, чи все ж таки створимо нові міністерства, тобто це вже буде цілком новий уряд? І як воно юридично буде?
Ну, зараз йде мова про ті вакансії, які є, і є зараз питання, що робити з Міністерством інфраструктури, куди входить і агенція відновлення, коли входить і е, Міністерство регіонального розвитку, воно надто таке, знаєте, різнопланове, надто велике, і як показала практика, що ну, таким, вибачте, за жаргон монстром важко управляти, тому, напевно, все ж таки ми потребуємо відновлення Міністерства регіональної політики. Тому, можливо, у нас буде не плюс один, а плюс два міністра. Тому очікуємо відповідних кандидатів, будемо їх обговорювати в профільних комітетах і будемо вносити їх на голосування в парламент.
Чималий резонанс викликала постанова парламенту про створення тимчасової слідчої комісії щодо будівництва фортифікаційних споруд і закупівлі виробництва дронів, закупівлі дронів. Як ви бачите, наскільки ця комісія буде спроможна вивчити проблемні питання і, скажімо так, виявити зловживання можливі в галузі?
Це нормальний інструмент парламентського контролю, який передбачений Конституцією. Я завжди вітаю створення тої чи іншої Т С К, тому що це про повноваження депутатів, про повноваження Верховної Ради, і це потрібно робити. Знаєте, контролю не буває багато, і це кошти платників податків, це наш державний бюджет, і ми всі зацікавлені в ефективному використанні цих коштів, щоб вони йшли, власне, на ті потреби і максимально ефективно були використані. Тому я будь-такі, будь-які ініціативи по створенню тимчасової слідчої комісії вітаю, завжди голосую за них.
Ви голосували за?
Так.
А чи голосували ви за законопроект про мобілізацію засуджених, який нещодавно підписав президент, тому що є різні, навіть ваші колеги в цій студії, є різні свої думки з цього приводу висловлювали. Який, який був ваш голос?
Я підтримав цей законопроект, але рахую, що, напевно, він мав бути підтриманий на початку двадцять другого року, коли був великий на це запит. І я не переконаний, що буде від цього великий ефект і буде велика кількість, скажімо, військовослужбовців. Я не думаю, що це, ну, скажімо, прямо сьогодні це супердоречна ініціатива, але я його підтримав.
Але ви голосували за.
Так, так.
Е, тоді ще запитаю вас, власне, а ні, питання наші. Є глядачі запи- пишуть про Запорізьку атомну електростанцію, яка теж є екологічною загрозою великою. Я не знаю, чи це на парламентському рівні взагалі якось можна допомогти в цьому питанні. Е, Власне, хочу ще запитати тоді щодо багато розмов йде про мобілізацію, значить економічне бронювання, клуб так званого білого бізнесу, про який теж багато є резонансних публікацій у медіа. Яке ваше бачення цієї проблеми і чи є консенсус у парламенті зараз щодо цього?
Станом на сьогодні дійсно великий резонанс і дуже важливе питання – це економічне бронювання. Тут важливо зберегти баланс між потребами армії і, скажімо, потребами економіки, тому що війна – це завжди про сильну економіку. Бізнес зараз перебуває в скрутному становищі, але тут складно знайти такі, скажімо, збалансовані рішення. Наскільки я знаю, голова комітету економічного Дмитро Наталуха та його колеги готують відповідні пропозиції. Я думаю, також, що наступного тижня до першого читання ми будемо їх розглядати. Складне таке сенситивне, чутливе питання для суспільства, але водночас тут потрібно, знаєте, зважувати всі аспекти, і тут не можна робити якийсь перекос в ту чи іншу сторону, тому що падіння економіки безумовно призведе до проблем, в тому числі і в армії. У нас високі соціальні стандарти, і ми маємо їх не знижувати для військових, для наших героїв, а тільки підвищувати. Тому, як на мене, збереження бізнесу – це один з викликів, які ми маємо протягом літа дві тисячі двадцять четвертого цього року пройти, як парламент прийняти мудрі, зважені рішення. Ну, постійно є комунікація з бізнес-асоціаціями, постійне спілкування, зокрема і з бізнес-асоціацією міста Івано-Франківська нещодавно зустрічався з новообраним головою Дмитром Романюком, обговорювали відповідні питання і, скажімо, намагаюся дослухатись до нашого бізнесу. Я сам проріс і вийшов з підприємницького середовища і прекрасно розумію ці виклики, які зараз стоять перед бізнесом.
Підказують мені, що є у нас телефонний дзвінок від глядача. Давайте послухаємо. Доброго вечора, вітаємо вас в ефірі.
Так, так.
Слухаємо вас.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажіть, будь ласка, ви говорите про призов, про війну, про ці питання. Звичайно, це болюче питання у нас, але скажіть, будь ласка, про депутатів, звичайно, говорите. Але скажіть, будь ласка, якого ще треба, що ще треба, або якого треба закону, щоб у нас була офіційно оголошена війна? Тому що це кардинально міняє дуже і дуже багато чого. Чи це є спекуляція, чи навмисно, чи яка причина, скажіть нам, будь ласка.
Дякую. Я скажу, що у нас офіційно оголошено воєнний стан двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Ну, на моє переконання, всі відповідні рішення були прийняті в парламенті, і у нас дійсно воєнний стан, і ми згідно Конституції діємо, і з першого дня у нас обов'язкова мобілізація, і згідно Конституції Відповідні кроки ми робимо. Тому я, в принципі, не бачу, чого ще не вистачає. Цих рішень, прийнятих в парламенті, достатньо для того, щоб робити супротив країні-агресору. І що, власне, ми і робимо вже третій рік. І хочу подякувати нашим військовим за їхній героїзм. Напевно, тільки завдяки їм і Божому супроводу ми утримуємо ситуацію і, і маємо ті, скажімо, успіхи на полі бою. Ну, це дійсно такий неймовірний героїзм конкретних людей, зокрема і наших земляків, і з кожного міста. На жаль, ми маємо дуже багато полеглих воїнів, і треба пам'ятати про цей вчинок, про цю ціну, яку щоденно платять наші хлопці і дівчата. І всі ми сподіваємося, що настане цей день, коли нація, країна об'єднається з радісною новиною, що Україна перемогла, а імперський режим Росії впав.
Говорячи про економічне бронювання, ви сказали, що це чутливе питання для суспільства, таких питань зараз є багато, і очевидно, що потрібна комунікація двостороння. Я думаю, що ви чули про цей вчорашній скандал щодо Укрінформу, щодо того, що були списки бажаних, небажаних спікерів, тиск на журналістів. Власне, чи тема свободи слова, розуміємо, що час війни він має свої обмеження, але все ж таки тема свободи слова вона має бути присутня, і дискусії в суспільстві мають бути щодо таких питань. Чи буде це в парламенті обговорюватися, на вашу думку, чи доречно такі, робити такі спроби?
Ну, безумовно, що завжди профільний комітет зараз, Юрчишин очолює, він завжди активно комунікує з журналістами, реагує на такі якісь ганебні моменти. Свобода слова – це те, за що ми боремося, чим ми відрізняємося від росіян. І, власне, це для нас така важлива складова, ми маємо завжди приймати відповідні рішення. Зокрема, недавно були повернуті в стіни парламенту журналісти. Я вітаю це рішення, і суспільство має розуміти, що відбувається в парламенті, в уряді, на рівні військово-політичного керівництва. Звичайно, зараз є інформаційна війна, пропагандистська машина Кремля працює, на це тратяться десятки мільярдів доларів. Ми бачимо це в соцмережах, ми бачимо, що відбувається деколи з нерозумінням наших партнерів. Зокрема, можу от пригадати нещодавно, що президент Франції запропонував під час Олімпійських ігор, можливо, розглянути можливість перемир'я. Ну, це свідчить про те, що навіть на такому топовому рівні їхні наративи, їхні оці брехливі заяви, вони дуже часто подають як правду, завжди подають як правду, а коли вони це роблять масово і постійно, тут є, є питання. Тому тут треба зберегти баланс цієї боротьби з дезінформацією, але водночас, звичайно, зберегти свободу слова. Це вкрай важливо. Цим ми вирізняємося від країни-агресора, і за це ми боремося.
Ну і, власне, свобода слова – це одна з запорук нашої євроінтеграції. Нещодавно в парламенті, до речі, виступав День Європи, так, власне, виступала президентка Європарламенту Роберта Мецола.
Безумовно.
Власне, чи, чи чули ви її виступ і що для вас він, що, що найцікавіше ви почули для себе?
Дуже важливо було і символічно, що в День Європи саме Роберта Мецола відвідала місто Київ і Звичайно, нам підтримка європейських партнерів вкрай важлива. Ми із першого дня повномасштабного вторгнення відчуваємо, і то зелене світло, яке ми отримали як кандидат на вступ в Євросоюз, для нас це важливо. Це підтримка військової галузі, це підтримка відповідним обладнанням, це прихисток наших громадян, які були змушені, ховаючись від, від бомб, від ракет, покинути країну. На жаль, дуже велика кількість за кордоном, і є багато країн, які зробили певні кроки на підтримку громадян України. І це важливо, це потрібно пам'ятати. Це наші такі, скажімо, стратегічні партнери. Україна – це, безумовно, Європа. Ми, напевно, найбільшу зараз ціну платимо за серед всіх європейських країн. І, на жаль, у нас такий складний виклик, але я бачу, що наші партнери з Європейського Союзу, вони нас підтримують і будуть підтримувати, і вони будуть стояти з нами до кінця, до повної перемоги України.
Ну, але, власне, парламент має працювати і ухвалювати необхідні законопроекти, тому що є ще й бюрократичні процедури на цьому шляху до Євросоюзу.
Висока оцінка діяльності парламенту в напрямку євроінтеграції. Була відповідна комісія, яка працювала в листопаді-грудні дві тисячі двадцять третього року. І ми, в принципі, йдемо навіть з певним випередженням графіку, і завжди євроінтеграційні ініціативи, ви знаєте, об'єднують весь зал, і, і, і опозиція, і більшість голосує в унісон, тому що всі розуміють, як важливо достатньо швидко і оперативно вступити в Європейський Союз.
У нас залишається трошки більше двох хвилин до завершення програми. Хочу запитати, власне, чи проводите ви зараз прийоми громадян, з чим звертаються люди насамперед, з якими проблемами?
Дуже багато викликів, дуже багато є питань від громадян. Ми спільно з військово-цивільною адміністрацією району запустили певний центр по, по підтримці внутрішньопереміщених осіб. Це такий був великий виклик з двадцять другого року, і ми активно працювали. Так само, звичайно, робимо певні кроки по підтримці наших військових. Пріоритетний і найбільш важливий напрямок тут. Хто б що не говорив, зараз основні герої – це Збройні Сили України, а ми маємо максимально підтримувати їх, максимально щоденно про це пам'ятати, донатити, не зупинятись, знаходити ресурси, тому що, тому що ми всі в одному напрямку, в одній великій команді під назвою Україна, і, і це важливо, і, і для нас це єднання, як би не було складно, зараз дійсно такий непростий психоемоційний стан громадян, ми бачимо це і відчуваємо щоденно, але водночас ми сильна незламна нація, і цей виклик ми пройдемо, і, і переконаний, що тим ми сильні українці, що в складний момент ми вміємо єднатися. А запитів дуже багато, вони носять зазвичай такий соціальний характер, бо дійсно багато людей перебуває в скрутному становищі. Це тільки, не тільки внутрішньо переміщені особи, а й громадяни Прикарпаття.
А становище вимушених переселенців вдалося покращити завдяки цьому центру, про який ви сказали?
Ну, багато є практичних кроків, які зроблені. Я діяльність Калуської військово-цивільної адміністрації оцінюю високо. Взаємодії з громадою міста Калуша. Багато кроків зроблено, багато практичних проєктів і прихисток десяткам тисяч людей було надано. І, звичайно ж, ми всі обмежені в можливостях, в ресурсах, але водночас робили все, щоб обігріти цих людей добрим словом, теплом і, звичайно, таким матеріальним супроводом.
Ну, сподіваємося, цей приклад переймуть і інші громади, якщо ще не перейняли. Дуже дякую вам за розмову. Едуард Прощук, народний депутат України, був нашим гостем. Дякую глядачам за вашу активність. Залишайтеся з Галичиною, попереду ще багато цікавого. Зараз пауза на програму «Вісті» і знову побачимося в цій студії дев'ятнадцята п'ятнадцять, аби говорити про головне в деталях, тож не перемикайте.